Христос народився, славімо Його! Що зрозумів через Біблію? Чому Ісус Христос і Його Царство порівнюються з дорогоцінною перлиною, яка знайшла людина, продала все, що мала, і викупила її у купців? А все тому, що Ісус, як написав апостол Іван, приніс життя і життя у всій повноті. Колись, дуже давно, перша людина Адам жила в Едемському саду. Разом із Євою вони оглядали та обробляли цей сад. Бог благословив цих людей, Він був у близьких відносинах з ними, і тому вони мали життя і життя у всій повноті. Але було попередження для них не їсти з дерева пізнання добра і зла, бо вони неодмінно помруть. Змій їх вмовив з'їсти ці плоди. Фізично вони вмерли через деякий час, можна сказати, немаленький час, а от відразу вони вмерли, втративши близькі відносини з Господом, тобто духовно вмерли. Те життя, яке було у них, кардинально змінилося. Вони почали по-іншому дивитися на речі і реагувати на події. Люди зіткнулись зі злом. Ми вільні робити самі свій вибір, і Адам з Євою його зробили. Бог дав нам нову можливість відновити наші стосунки із Ним. Спочатку, коли Бог приніс завіт через Мойсея, а потім з приходом Ісуса Христа Він уклав новий завіт з людиною. Так в чому таємниця цієї перлини, яка відкрилась Христом нам, язичникам, а не тільки ізраїльському народу? Мені подобається цей біблійний уривок, який відкриває суть. Це нам передав апостол Іван. Там Господь Ісус Христос промовив: «Якщо будете дотримуватись моїх заповідей, то перебуватимете любові моїй. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була досконала». Що значить радість досконала? Коли ви відчуваєте близькість з Богом завдяки Христу, то ви переживаєте це життя якби в одній команді з Господом, у яких би обставинах ви не знаходились, у гарному періоді свого життя чи не дуже. Присутність Бога в житті людини, яка була втрачена Адамом, відновилась з Ісусом Христом. Заповіді Христа описані в Євангеліях Матфія, Марка, Луки та Івана. Як сказав один з апостолів, заповіді його нескладні.
У Новому Завіті Біблії після Євангелій ідуть послання, де ми можемо побачити життя церкви раннього періоду, життя апостолів та перших християн, їх почуття, боротьбу, перемоги, помилки, радість та сум, де апостолами передається досвід та нові відкриття від Бога. В цих посланнях ми можемо побачити, що церква складалась з різних по характерах людей. Але перш за все, це були люди, а не якась будівля. Якщо ви по-справжньому хочете зв'язати своє життя з Богом, то якщо є можливість, знайдіть біля себе помісну церкву, де Ісуса Христа називають Господом. Та як сказав апостол Петро, покайтесь і да хреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримайте дар Святого Духа. Хтось може запитати, а для чого мені церква? Церква – це зібрання людей, де зміцнюється їх довіра Богу, відбувається навчання один одного, спільна молитва, спів, сповідь, виказується подяку Господу та причастя, де є пастир та вчителя, які через проповідь Слова Божого та ділячись своїм досвідом навчають довіряти Богу та гідно чинити перед Ним. Також церква ділиться на невеликі домашні групи, де християни піклуються один про одного. А ще Христос сказав про церкву, що брами аду не здолають її. Отже, висновок. Адам перервав зв'язок людей з Богом. Ісус Христос, Син Бога, відновив ці близькі стосунки. І хто з цим скористується, той буде мати цей дуже дорогоцінний скарб. Хвала Господу Богу за Ісуса Христа, Його церкву, Біблію та Духа Святого.